Миколай! Миколай!
Слава Ісусу Христу! Радий такій великій кількості гостей. Вітаю всіх дорослих і малят у нас в резиденції.
Резиденція Святого Миколая у Грушеві працює уже четвертий рік. Це улюблене місце для малечі в період зимових свят.
Коли подарочки дають? Тільки на свято Миколая. А ну кажи мені так, але по-чесному, дивись мені в очки, ти чемний був? Справувався, мамі помагав, слухняний. Шановні діти, запрошую вас до нас на передріздвяні свята, разом відпочити, повеселитися, побачити наших аніматорів, покататися на гірках, погодувати наших звірят, згадати, як кажуть, що є ще краплина чи місце на землі, де дійсно, ну, радість і понад усе.
І діти, і Миколай з нетерпінням чекали на відкриття зимового сезону, адже це казковий період подарунків, яскравих емоцій та очікування дива. Щороку до Грушева приїжджає кілька тисяч дітей з усіх куточків України. Цьогоріч Святий Миколай у резиденції прийматиме до десятого грудня. Насправді, зізнається очільниця управління культури і туризму Коломийської міської ради, його графік зустрічей із дитячими колективами уже практично розписаний на всі дні.
Запрошуємо всіх. Для батьків у нас є це не до мене, це все до помічників аніматора.
Його почали формувати ще на початку осені.
Вже у вересні місяці е, у нас були наперед розписані е, повністю всі дні, абсолютно. Тобто до десятого числа у нас вже все розписано. Е, цьогоріч, е, того року трошки було менше людей з інших областей, але цього року у нас буде і Львівська область, і Тернопільська область, і з Городенківський район, і з Івано-Франківщини взагалі дуже багато людей до нас приїжджає, тому ми гостинно запрошуємо всіх. Для батьків у нас є смачна кава, смачний глінтвейн, можна обов'язкова зустріч з Миколаєм. У нас навіть є традиція. Ви знаєте, це, напевне, трошечки смішно, але у нас вже є випадки, коли Миколай каже, сідай до мене на коліна і на другий рік приїдеш до мене з малючком. І ви знаєте, вже в нас є шість випадків, коли так сталося. Тому е, матусь, які дуже-дуже бажають е, піти в декрет, ми запрошуємо до нашого святого, святого Миколая.
Перед відкриттям сезону тут влаштували чимало нових цікавих локацій. Всі декорації, прикраси, фотозони зроблено вмілими руками самих працівників культури, каже Мар'яна Кодіна.
Давид дуже гарне ім'я.
Все, що є в резиденції, абсолютно зроблено руками наших працівників, без абсолютно е, зайвих майстрів. Це все робили ми.
Від управління культури, <laughs> навіть палець порізаний, все, все ми всі самі, все робимо самі, тому тут все з любов'ю.
Ось у цій майстерні Миколая і маленькі, і дорослі відвідувачі можуть написати листа святому і за умови гарної поведінки впевнено очікувати на виконання своїх побажань. Скористався такою нагодою і міський голова Богдан Станіславський.
Миколай завжди це є спогади дитинства і мрії, позитивні мрії з вірою. Я, наприклад, написав велике побажання Миколая, щоб бюджет двадцять чотири ми виконали по доходах повністю. Навіть перевиконали трошки.
А от побажання діток, які з нетерпінням очікували на гірку біля резиденції, нарешті виконали. Новеньку дерев'яну споруду зі штучним покриттям, яка працюватиме цілий рік, власноруч змайстрував директор Коломийської дитячої музичної школи номер один Віталій Крив'юк. Як виявилося, він не лише талановитий музикант і педагог, а й вправний столяр. Першим випробував гірку на міцність та швидкість спуску, звісно ж, сам Миколай. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Грушева для телеканалу ен те ка.